Добрий вечір, мої малята! Казка, яку ми сьогодні з вами послухаємо на ніч, називається "Сумна принцеса". А автор цієї казки Юлія Лавренченко. Слухаємо. В одному чарівному замку жила собі сумна принцеса. Цілими днями вона тільки й робила, що сумувала. І те їй було не так, і інше. Всіх змарнила вже своїм смутком. Чого тільки батьки не робили, щоб її розвеселити, але нічого не допомагало. Одного разу принцеса сиділа у своїй кімнаті і, як завжди, сумувала. Раптом у відчинене вікно влетів незвичайної краси метелик. Він пурхав перед самою принцесою, а потім раптом заговорив з нею людською мовою. "Чого ти сумуєш, красуня?" Принцеса здивувалася, що метелик заговорив з нею, але не розгубилася і відповіла: "А чому мені радіти? Сиджу тут одна цілими днями, вже світ не милий". "Ну, а хто тобі заважає піти і погратися зі своїми подружками?" – запропонував метелик. "Не хочу", – відповіла принцеса. "Тоді займися чимось іншим і цікавим", – запропонував метелик. "Не хочу", – знов відповіла принцеса. "Ну тоді подивись у вікно і помилуйся прекрасним садом за вашим будинком". "Не хочу", – знову відповіла принцеса. "Ось бачиш, проблема в тому, що ти сама нічого не хочеш, а ось сумувати тобі, схоже, дуже подобається", – заявив метелик. "Не так", – відповіла принцеса. "Якщо зараз ти сумуєш, значить, тобі цього хочеться", – сказав метелик. "Тобто ти хочеш сказати, що якщо я захочу щось інше, в мене вийде?" – запитала принцеса. "Звичайно", – вигукнув метелик, "у тебе буде все, що ти захочеш. А тепер давай пограємось в гру "Хочу". Правила тобі вже відомі. Я пропонуватиму тобі щось, а ти на все говори "хочу".
Добре, давай спробуємо, радісно погодилась принцеса. Отже, пропоную тобі пограти зі своїми подругами у гру «Спіймай мене». Хочу, гукнула принцеса і втекла на двір. Задоволена, вона повернулася до своєї кімнати і знову побачила метелика. А тепер пропоную тобі почитати книжку, знову запропонував метелик. Хочу, відповіла принцеса і взяла улюблену книжку. Після читання принцеса солодко позіхнула і сказала: «Хочу спати». Ну так і поспи, відповів їй метелик. Після обіднього сну принцеса прокинулася повна сил та енергії. Їй більше не хотілося сумувати. Вона із задоволенням озирнулась на всі боки, помилувалася мальовничим пейзажем за вікном і метеликом, який мирно сидів на вікні. «Дякую тобі», – прошепотіла принцеса. «Ти мав рацію, любий метелик. Навіщо витрачати час на смуток, коли довкола стільки всього цікавого?» Солодких вам снів, мої маленькі друзі!
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.